шанс у харківського металіста. Десь має підсісти, що дуже важко відбувається. Удар! Удар! Гол з ворота. Алієв пробиває Алієв. Баляєнов дістає, переправляє м'яч. на Подивіться, продирається Коеліо, Едмар Коеліо, штатно майданчик, вже Джексон Коеліо входить, говорит, удар. говорить, удар, м'яч розминається зі сій говорі. Навішує Олєв, Кравець, чіпляє м'яч головою. Нема, що зараз Едмар з Борисовичком встало, удар, не ставлю стінку удар. Знову крутий урод Олександр Алієв. Алієв подає на ближню тіньку. Алієв І Я відкриває на культур поєдинку. Стандарти. Було помітно, що в першому та ніж.